Привіт! Знову я з вами VLADZIO. Знову ми з вами в той же час, десята година ранку, майже колишні, перший сезон, друга серія. Дуже важка була перша серія, дуже багато незрозумілостей, дуже цікавий формат взагалі передачі. Я впевнений, напевно, що сьогодні ще буде ще більше трешу. Ось. Ну і продовжимо з вами оглядати, будемо розбиратися в всіх сімейних мелодрамах, зрозуміємо, як, що, чому, да, і в кінці спробуємо все ж таки знову підбити підсумки, чому ж все ж таки ці пари розстаються. З вами я, VLADZIO, прошу вас коментарій, лайк, дати трошки жару по переглядам. Ну, а ми, шановні, з вами поїхали, але перед цим все ж таки, бачите, кожен раз не даю вам відчути перемикання сцен для, для уникнення авторських прав, я ще раз наголошую, та і для нашої цікавості ми будемо іноді з вами бачити ось таку ситуацію. Да? Все. Не буду витрачати ваш час. Поїхали оглядати. Майже одружені. Перший сезон, друга серія. Як все склалося, да? Циган, старше покоління, видно, що дуже багато років разом. Дуже цікаво, да? Тому що відносно нас тоді молода була пара, яка ще самі не зрозуміла, тих дітей не робили, але не, не розуміють, як один з одним жити. А тут вже більше такий дорослий контент, дорослий контингент, да, скоріше всього. Давайте подивимося. А. Ох. Важко. Сьогодні подивимося, буде цікаво, що ж тут покажуть. Ну, вже зрозуміло, да, вже почалося з, з зміни, предательства. Вже пішло-поїхало, да, в прошлій серії дівчинка накрутила. Тут Жорік справився. Да, ми, ми розуміємо, звісно, що якби камер не було, напевно, трошки б все пожорстче було. Але, ну, давайте будемо об'єктивні, вона все правильно говорить. Коли ти з кимось іншим був, де ти був, да, чому ти не згадував про жінку, троє дітей, дядько. Вже п'ятдесят років, вже треба трошки якось схаменутися.
Ос- Остановитесь, остановитесь. Незрозуміло цей факт, да? Ну, понятно, що їй неприємно. Звісно. Троє дітей. Ну, ладно, тут з дітьми, діти тут не головне, але ж він їй розказує, що він її любить, без неї не може, да? Всі ті лошаді, що скачуть, крім неї взагалі не стоять. Але тільки на гастролі, да, оцей факт. М, Тільки на гастролі він же забуває взагалі, з ким він, чи в відносинах він, чи не в відносинах. І любить. Але йому не вистачає цього драйву в житті. Вже дядьку п'ятдесят років, а він ще думає, що йому двадцять років, він молоденький. Вже трошки якось до останнє треба прикутитися. Ну, я так вважаю, да? У вас може бути зовсім інша думка, і я її, звісно, очікую в коментарях, що ви напишете. Просто я вже і не засуджую, да, її, його, говорю так, як воно є. Тому що це взагалі дивина. Саме цікаве, буде ж детектор брехні, і багато що вспливе. На жаль. І видно, від, видно, що він дуже багато бреше, обманює. На, от навіть зараз обманює. Да, до речі, дивіться, чай маю. Півторашку чаю загрузив сьогодні. Кавуську вже вклав. Смакота. Пийте чай, не вживайте алкоголь, не паліть, займайтеся спортом, будьте щасливі. Чикс. Поїхали далі. Порівнювати, да? Я не знаю, чи в неї діти, діти є, але скоріше всього, напевно, є. Ну, подивіться, ухожена, да? Ну, давайте не саме як людина виглядає. Вдягнута. Манікюр є, кольца, прикраси, нормально видно. Ці брови зроблені. Та подружка, все нормально.
Руки можу.
І подивіться, подивіться на цю жіночку, дівчинку. Вона втомившися. Звісно, братик, в тебе є що говорити, коли твоя дружина ухажує за собою, да, має час за собою доглядати. Ну, а тут я бачу, це не буде повторюватись на постійній основі. Да, один раз, ну, пішов і все, але тож, партнер має про тебе думати, про почуття з тобою, а не бути з ким незрозуміло і забути просто про це. Ось це, на жаль, сама така найбільша болюча трагедія. Давайте дивимось далі. Такий цікавий, цікавий випуск.
Тому, значить, їй просто не сподобалося, він такий думає, а я не знаю, що дарити, типу, що я підбираю неправильні подарки. Правильно, дівчатка, жінки, показуйте, що ви раді, задоволені будь-яким подарком. Не, не головне, що, що там подарено, да? А як це був витрачений час на пошуки цього подарунку, як подарено, да? І, і ким. Цінуйте, чоловіки, своїх партнерів, а жінки своїх. І не побачили. Доволі такі, да, цікаві. Я вам скажу, дуже такий цікавий такий випуск. Така зріла пара. Багато чого було змін. Ну, а з вами був, як завжди, я, VLADZIO. Підписуйтеся, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. Можливо, у вас якісь нарікання. Але я кожен раз стараюсь прогресувати, бути досить таким справедливим, справедливою людиною. Ну і щоб вам не так було сумно, скучно дивитися випуски зі мною. Дякую вам всім за перегляд. До зустрічі, до, надіюся, до третьої серії. Подивимося, зрозуміємо, що ж це було. Всім щасти. Щастя.